Городенківський цукровий завод можуть порізати на металобрухт. Така інформація з'явилася у керівників Городенківського району. Аби унеможливити це, посадовці разом з громадськістю вирішили оглянути стан справ на заводі. Утім, на територію охорона нікого не впустила. Ситуацію розбиралися наші кореспонденти.
Буде команда запустити, ми запустимо. Ми виконуємо свою роботу. Вибачайте нас.
Це не рейдерське захоплення чи інші незаконні дії, а лише бажання оглянути стан справ на заводі посадовцями, громадськими активістами. Така поведінка теперішніх власників прогнозована, каже колишній працівник заводу Іван Яшан. Запевняє, таким чином теперішні господарі переслідують єдину мету.
Замести сліди і залишити будівлі, залишити, сказали, тоді знімуть охорону і скажуть, робіть, що хочете. Вони гроші свої забрали, відмили.
Свого часу співзасновники заводу продали сертифікати. Таким чином, майже за безцінь завод потрапив в руки так званих спритних людей. Так називають їх місцеві. Раніше саме ці спритні власники взяли кредит нібито на потреби заводу. Кошти отримала фірма, яка зареєстрована на Кіпрі, скаржаться посадовці, і жодної копійки з них тут не осіло. Наступний інвестор, який би мав бажання завод запустити, таким чином повинен сплатити ще й цей кредит – понад 14 мільйонів доларів.
Коли ринкова вартість заводу складає в межах 10-15 мільйонів гривень, а хтось, інвестор, має прийти і віддати там 14,4 зараз мільйонів доларів тільки кредиту, а ми маємо, а ще набігло коло 4 мільйонів доларів сьогодні відсотків. І практично жоден інвестор не прийде, абсолютно не вкладе гроші, бо розуміє, що практично ця схема не дає можливості використовувати навіть в даному випадку виробничу площадку, яка може бути цікава для будь-якого інвестора.
Утім, це ще не всі фінансові борги. Городенківський цукровий завод не працює з 2014 року. Перед державою так звані інвестори заборгували сотні тисяч гривень за оренду землі, а це понад 100 гектарів. Для Прикарпаття завод неабияк цінний, кажуть чиновники. Додають, боротимуться до кінця, щоб його повернути в надійні руки. Адже в першу чергу він потрібен прикарпатським сільгоспвиробникам. Один з кроків – звернення до силових структур України допомогти повернути підприємство та розслідувати фінансові витрати.
Ми повинні зберегти профіль переробки цукрового буряка. Зараз по всіх природньо-кліматичних умовах область є одна з найкращих для вирощування цукрових буряків. Ми бачимо, що окремі сільськогосподарські підприємства, фермерські господарства, які працюють, вони отримують надзвичайно хороші урожаї. І це рентабельна культура, вона потрібна, і тому потрібно десь і переробляти.
І ми все зробимо, в тому числі будемо підключати і силові структури для того, щоб зберегти це підприємство.
У кращі періоди діяльності на Городенківському цукровому заводі виробляли понад 20 тисяч тонн цукру в рік. Тут працювало близько тисячі місцевих мешканців та сплачували податок, який становив половину міського бюджету Городенки. А тепер навколо вибиті вікна і ні живої душі, крім охорони. Якщо силові структури та очільники області не втрутяться, нарікають тутешні, завод найближчим часом взагалі може зникнути з лиця землі.